Ми на евакуації у Яблунівці. Сьогодні забираємо двох літніх людей. Будинку в них вже не стало. Повністю знищений. Вони вже виносять речі, грузимо у автомобіль і будемо виїжджати. На жаль, у них залишається тут собака. І як це прикро не казати, але забирати вони її не хочуть нікуди. І евакуація не завжди щаслива річ, тому що залишати члена сім'ї завжди, завжди погано. На жаль, так. Сьогодні забираємо тільки двох людей, собака лишається. Дуже сподіваюся, що її буде кому тут прогодувати, але, на жаль, так. До речі, сьогодні і в нас така вже вечірня евакуація. Приїхали терміново сюди, машини всі поламались, але як змогли, відремонтували і приїхали сюди вже під вечір. Дуже гнітуча атмосфера.
Все, поехали.
Вроді і тихо, але все димить і постійно прислухаєшся до неба.